Дуже часто запитують, чи можна встановити систему електронного вихлопу Maxhaust не на саме свіжий автомобіль. Це Mercedes S-Class в двісті двадцять першому кузові дванадцятого року, яскравий приклад того, що так, це можливо і все чітко працює. Це дизельний автомобіль, на ньому, звичайно, що неможливо зробити якийсь якісний звук вихлопної системи, тому єдиним варіантом для того, щоб цей автомобіль звучав на вулиці, це було встановлення даної електронної вихлопної системи Maxhaust, дилерами якої ми є в Україні офіційно. Система складається з блока керування одного або двох таких низькочастотних динаміків. В даному автомобілі це один динамік, який встановлюється в задній частині автомобіля, зазвичай під бампер. І коли ви нажимаєте на педаль газу, відповідна команда по каншині отримується модулем керування, який передає вже звук безпосередньо на цей низькочастотний динамік. Також в комплект входить ще один високочастотний динамік, за допомогою якого ми можемо налаштовувати простріли, і все чітко працює. Керування цією системою відбувається за допомогою телефона і, відповідно, встановлюємо додаточок. Тут ми можемо регулювати гучність звуку, можемо змінювати різні звуки, можемо взагалі його вимикати, що зараз дуже є актуальним. Дана система є універсальною і встановлюється на більшість сучасних автомобілів. Відповідно, якщо ви захочете замінити автомобіль, купити новий, ви можете цю систему зняти з автомобіля, вона демонтовується дуже легко, і переставити на свій новий автомобіль. Відповідно, один раз вклавши гроші, ви отримаєте цю систему на декілька поколінь автомобілів, тому що вона працює дуже стабільно, гарантійних випадків в нас, в принципі, ще за два чи три роки ми дилерами є не було, слава Богу. Тому, якщо ви хочете на свій автомобіль встановити таку систему, зробити його гучнішим, яскравішим і цікавішим, звертайтесь до нас, ми з радістю це зробимо для вас в будь-якому обласному центрі України. А якщо ви займаєтесь автобізнесом, ви інсталятор додаткового обладнання, або тюнінг-студія, або банально навіть СТО, куди приїжджають хороші автомобілі, звертайтесь до нас, у нас є партнерська програма, на якій ми запропонуємо вам найкращі умови співпраці і будемо заробляти гроші разом і робити багато щасливих клієнтів по Україні з даною системою. Чекаємо вас!